Сьогодні зберемо ПК в середньому бюджеті без переплат, який чудово підійде для Quad HD геймінгу та робочих задач. Материнська плата Gigabyte B850M Force з Wi-Fi 6E, Bluetooth тут 5.3. Нюансом може бути для когось наявність лише двох портів для оперативної пам'яті. Зараз багато хто бере 16 ГБ двома планками по 8, щоб потім докласти ще 16. Та я б рекомендував брати в такому випадку просто одну планку на 16. В іграх ви через одноканал нічого майже не втрачаєте. При цьому так буде навіть дешевше. По дизайну щось цікавеньке завезли. Чекаю вашу думку на рахунок такої кольорової гамми, а то все чисто чорне чи біле, тут щось цікавіше. Під SSD тут слотів з запасом, 3 штуки. Основний слот уже на 5.0. Хоча топовий SSD на 5.0 зараз мало кому потрібен, особливо після підняття цін. На основному слоті присутній радіатор. Такий ми вже бачили на материнці D3 HP. Він нормальний. Не забудьте наклеїти прокладки під SSD, щоб був хороший прижим. Схема живлення накрита радіаторами, досить непоганими, до речі. При цьому бачимо декоративну накладку з пластику. По зовнішнім портам тут є все для базового набору периферії, плюс ще будуть роз'єми на самому корпусі. По внутрішнім портам теж, так би мовити, базовий мінімум. Це стосується і SYS-FAN конекторів та на підсвітку теж. Присутній в біосі у нас X3D Turbo Mode. Програмне забезпечення в Gigabyte Super максимально зручне і інтуїтивне для звичайних користувачів. Процесор AMD Ryzen 7700. Не знаю, що проговорити вам про нього, вже стільки всього сказано, максимально популярний камінь на AM5. Ось його характеристики на екрані. Охолодженням його займеться не максимально бюджетна вежа, а така, щоб було красиво, беззвучно та холодно. Deepcool AG620 ARGB V2. В Deepcool зараз досить широкий асортимент на різні бюджети, по дизайну вони різні, заходьте, обирайте, що до вподоби. Вона зараз трохи подорожчала, сюди бралася за 2300 взагалі, тому думаю, розумієте, що покупка її сюди була максимально виправдана. Навіть теперішню ціну в 3000 вона відпрацьовує повністю, а за ті кошти, що мені вдалося її взяти, то взагалі топчик. В описі залишу посилання на всі комплектуючі з відео і промокоди на знижку, які маю. Тож обійдеться вона вам з промокодом дешевше. Є схожий по дизайну і продуктивності дешевший варіант від ID Cooling, це Frozen A620. Та Deepcool виконаний по відчуттям якісніше. Загалом топчик. По дизайну оцінюйте самі, дві вертушки у нас тут по 120 мм тихенькі, крутитись можуть від 300 до 1950 обертів на хвилину, та в таких умовах, як сьогодні, навіть на стрес-тесті крутились на 1300. При таких обертах їх, звичайно ж, не чути взагалі. 6 теплотрубок стандартного діаметру в 6 мм, сам радіатор має гарну товщину і густоту ребр. Висота вежі становить 161 мм. Поліровка п'ятки достойна, та не забувайте обезжирювати як саму п'ятку на охолодженні, так і кришку процесора перед нанесенням термопасти. Якісна комплектація, зрозуміла внятна інструкція для тих, хто буде збирати це сам і навіть вперше. Можу рекомендувати. Що по пам'яті, SSD Kingston NV3 на 1 ТБ, Він нам всім вже знайомий. Я хоча й трохи звик до цін, та все одно кожен раз проводжу аналогію нинішніх цін з тим, що було ще в вересні, і стає боляче це казати, та все ж за свою ціну він зараз один з найкращих, якщо не найкращий. Чудова швидкість, гарний ресурс, деякі виробники вказують більший ресурс за цю ціну, та гарантії дають на декілька років менше. Думаю, це про щось вам говорить. Оперативна пам'ять Kingston Fury Beast 32 ГБ, двома планками по 16 на частоті 6000. Тут нормальні таймінги. В нинішніх умовах, ну, напевно, здається, що переплатити за трохи кращі таймінги співвідношенні ціни не так багато, та з обмеженим бюджетом не хвилюйтесь за це. Якоїсь помітної різниці вам в іграх це не дасть, можете трохи зекономити і взяти спокійно на SL36. Відеокарта RTX 5070, версія OS у виконанні від Asus Dual. Чудове тут охолодження. Якщо порівнювати з картами в тому ж бюджеті, де в нас три кулера, наприклад, ту ж Gigabyte Eagle чи щось типу того, то там буде три кулера куди меншого діаметру, та і сама карта буде вужча. Для 5070 цього охолодження достатньо, карта працює тихо, частоту тримає стабільно. При виборі версії наразі орієнтуватись доводиться для більшості користувачів саме на ціну. І скажу, що так, можете брати те, що подешевше. Звертайте увагу, головне, на гарантії. Це стосується і самого виробника, наприклад, Palit дає 2 роки гарантії. А чи варта економія в 1000 гривень того, щоб пожертвувати одним роком гарантії? Не думаю. І залежить ще все від магазину, можете потрапити на гарантію взагалі в 12 місяців. Тож будьте уважні до цього моменту. Я залишу в описі посилання на декілька варіантів, розпишу, яка чим краще, та залишу теж промокоди на знижки. Живити систему буде Deepcool PL800D на 800 Вт. Є версія цього блоку на 750. Її сюди вистачило б, та зовсім трішечки доплачуємо і отримуємо блок потужніший, який буде менше навантажуватися, завдяки чому тихіше працювати. Лаконічний впізнаваний дизайн, який нам вже знайомий, від блоку до блоку не міняється, завдяки чому ми за нього не переплачуємо. Якісні кабелі і їх кількість тут достатня. Кулер працює тихо, обдуває він насправді якісні компоненти блоку, можете бути в ньому впевнені, хоч тут і бронзова сертифікація та гарантії нам дають на цілих 5 років. Всі основні захисти присутні, те, що треба в такий ПК. Корпус сьогодні той, який я вважаю ледь не найкращим на ринку за свою ціну. Звичайно ж, якщо він вам подобається по дизайну. Та як на мене, він і по дизайну водночас якийсь спокійний, лаконічний, в той же час агресивний, підійде будь-кому і впишеться будь-куди, як на мене. Але головне тут не це. По-перше, за цю ціну ми маємо пиловик спереду якісний, якісний метал та високу якість збірки. Комплектні вертушки тихі, з повноцінною RGB підсвіткою. Присутній одразу і контролер. Підсвітка є не тільки на вертушках, а й в самій передній частині. Вона може пробиватись ось так вниз або через логотип, якщо візьмете версію Duoface, у якої в комплекті відразу дві передні частини.
Скло та решітка. І ви можете їх змінювати на ту, яка вам більше подобається час від часу. Як вам таке? Корпус вмісткий, збирати в ньому саме задоволення. Зручний він буде і для тих, хто робить це вперше. Він широченький, вежа сюди стане будь-яка. Водяне охолодження сюди, звісно ж, теж ставиться, і зверніть увагу, скільки простору зверху. Навіть Arctic зі своєю товщиною тут стане нормально. Виконання корпусу справді приємне у всіх деталях, можу вам його рекомендувати. Є версія ще Airface, є версія ще Airface Pro, кому це потрібно. Є вони і в білому, і в чорному виконанні. У Kingdom Come Deliverance 2 можемо викручувати все на ультра у Quad HD і при цьому бачити стабільно вище 100 кадрів. Просадки бувають до рівня 80-90. Все, звичайно ж, залежить від локації, при цьому кадри можуть підніматися і до 120. Час кадру при цьому завжди залишається стабільним і рівним. По температурам системи все просто чудово. Відеокарта в районі 60 градусів, процесор не доходить до 60. Частота стабільна що на відеокарті, що на процесорі. В принципі, цього і очікуєш від системи такого рівня. Зараз, на жаль, тенденція випускати досить сирі ігри, щоб поскоріше заробляти. Та з оптимізацією все працює просто ідеально. В тому числі і Stalker 2. У Quad HD я викрутив абсолютно все на ультра, і ми бачимо вище 140 FPS. Якщо звернути увагу, то і охолодження на процесорі працює далеко не на повну, і на відеокарті теж. ПК працює дуже тихо. Stalker 2 настільки оптимізували, що, можливо, він скоро взагалі втратить свою актуальність саме для тесту систем, бо буде запускатись на будь-чому. Звичайно ж, ми побачимо просадку у важких ситуаціях, у самих важких, ну, можливо, до рівня 100 FPS. Бачимо, що вночі при активних діях, при агресивних противниках FPS падає уже до 120-130. Та це все одно дуже комфортний рівень. У CS2 я викрутив у Quad HD все на середній просто пресет, не ставив там 4 на 3 ваші кіберспортивні налаштування, і ми таким чином бачимо вище 300 кадрів. Часто піднімається вище 400 і навіть до 500, у CS доволі широкий діапазон по кадрам, та все ж стабільний буде в районі 350 в середньому. Як на мене, цього достатньо, якщо ні, то можна оптимізувати ще налаштування графіки. Чекаю ваші коментарі, на яких налаштуваннях графіки ви граєте КС та з яким FPS, і які ігри треба додати до тестів. У PUBG скрутив все до дуже низьких, при цьому підняв текстури до середніх, щоб все нормально промальовувалося, в тому числі і скіни. У закритому приміщенні спостерігаємо в районі 350 кадрів. Коли виходимо на відкриту територію, FPS не те, що падає, так само тримається на рівні 350-330, в принципі, і піднімається він до 400 впритик. Тут залежить все теж від навантаження в моменті, FPS все одно буде максимально комфортний завжди вище 240.
Катаючись на транспорті, при цьому приймаючи по собі постріли противника, спостерігаємо теж вище 200 FPS, в районі 240 в середньому, іноді з просадками, як ви бачили, до 218 і подібного. Зараз хороший Quad HD монітор можна взяти в районі 10 тисяч гривень з хорошою герцовкою, тож дивитись в сторону Full HD для такої системи вже точно не варто, навіть якщо ви будете грати саме кіберспортивні дисципліни. У Хогвартсі викручуємо все теж на ультра у Quad HD, в тому числі і сам RTX теж викручуємо. Бачимо, у поселенні у нас в районі 100 кадрів, піднімається трішки вище, трішки менше, до 95 падає іноді. Та зверніть увагу, що відеокарта у нас не завантажується на повну. Іноді завантаження її падає взагалі до 75 і навіть нижче відсотків. Це не зв'язано з тим, що у нас заслабкий процесор. Ні, тут проблема у самій грі. Ми це спостерігали з вами, коли я робив детальний тест RTX 5080 з Ryzen 9 800X 3D. На такій системі можна спокійно все, в принципі, в будь-якій грі викручувати на ультра і грати з комфортним FPS. Є багато далеко не критичних моментів в іграх по графіці, які на продуктивність сильно впливають. Тому якщо у вас карта рівня 5060, не викручуйте все просто по пресетам, оптимізуйте графіку під себе. Напишіть, чи варто купувати Arc Raiders для тесту, чи він швидко втратить свою актуальність і не треба витрачати гроші. Можливо, хтось хоче задонатити якусь новинку мені в Steam для тестів, то мій Steam буде в описі. Чекаю обов'язково ваші коментарі, чи треба тут колда, Battlefield, бо з такими системами ми і так розуміємо, що вона потягне все, що завгодно. На сьогодні в мене все. Буду вдячний за підписку, лайк, коментар. Навіть якщо вже писали коментар, напишіть ще один від трьох слів. Поки що пока.